Сьогодні прийшла, тому що настала річниця Майдану. Для мене це дуже важливо, тому що я була учасницею всього цього. І це дійсно дуже і дуже важливо. Вирішується майбутнє моєї країни. Зараз країна не в найкращому часі, тобто, а підтримати потрібно. Зі своєї сторони я не можу надати великої допомоги, тобто пожертви волонтерам, так, а просто показати, що ось ми тут, ми є, і ми сильна нація, це потрібно психологічно навіть. Бо дуже важко зараз утриматись від якихось агресивних дій зі сторони нашої, і щоб не було конфліктів саме всередині країни.
Мгм. А що означають ці зірки і те, що підсвічували люди?
Ну, зірки означають взагалі на Європейський Союз. Україна сам є центром Європи, і Україна є і невід'ємною частиною Європи. Україні дуже важливий саме європейський шлях, тому що Європа без України – це вже не Європа.
Брат за брата! Студент за студента!
Ви були рік тому тут?
Так.
З якого дня ви?
З першого дня, з 21 листопада. Зміни відбулися, на жаль, тільки в людей. При владі ті люди, що були, ті залишились. Наостанок вони залишились просто ментально такі самі.
Річниця події, яка змінила всю історію України. Але, на жаль, будь-які зміни без жертв не обходяться. Сьогодні ми прийшли сюди, на це пам'ятне місце, щоб вшанувати героїв, які віддали своє життя за наше з вами майбутнє. Тому шануємо їх зараз хвилиною мовчання.
Ідемо, йдемо, цілу ніч ходимо. А я? Моїх дітей побили, я буду.
Не прощу того. З першого дня по сьогоднішній день. Без виїзду додому. Став київлянином.
Що ви робили весь цей рік? Ну.
Знайшов каптерку, побілив її, зробив хату. І буду доти, поки Україна не розквітне, як мені сон приснився.
А звідки ви?
Львів. Що потрібно?
Да.
Далі продовжувати і все. Не зупиняти.
Що ти написав за Кернеса? Що це означає?
Ну, це кожен писав те, що вважав, що за це можна винести свою картку, або жовту, або червону. В залежності. Я, наприклад, написав за Олесика Довгого.
Так, дивіться, я мешканець Дарницького району, і от буквально кілька днів тому у нас на Дарниці невідомі забудовники поставили паркан і хотіли забудувати метро Осокорки. І коли активісти прийшли спитати, що це за паркан, то на них напав фактично Беркут. Знову люди в масках, в касках. І в мене дежавю. За що ми стояли на Майдані? За те, щоб влада була за народ, а не проти народу і за інтереси забудовників, ще там когось, шахраїв і так далі. Тому ми прийшли владі дати останній шанс, чи ті, хто красну, червону картку, ті вже вважають, що не можна давати шансів. А ті, що жовті, кажуть, що от, влада, тобі останній шанс не зрадити Майдан. Тому що у Майдана були цілі, пройшов рік і більшість з них ще не виконано.
Люди на Майдані і прямо тут під адміністрацією підписували картки червоного і жовтого кольорів. Це тобто жовту ставили, тобто чи за ті фоли, які зробив президент, червону, це ті, які вже неприпустимі помилки зробив президент. Як ми бачимо, зараз нас чекало як мінімум два кордони до адміністрації. Перший це за метрів 300, і другий є забор, який до цього часу стоїть, паркан, який до цього часу стоїть, попри те, що ми вже маємо більше ніж півроку нової влади.
Я Єгор Целуйко, студент КПІ, організатор КПІ маршу від КПІ студентського. Тобто, і ми йдемо факельною ходою зараз для того, щоб вшанувати героїв Небесної Сотні та героїв, полеглих за Україну, також у зоні АТО, тому що вогонь захистив нас 18-19 лютого. Саме він захистив і не дав пройти через наші барикади. Хода є мирною, ми не проти влади зараз. Ми йдемо просто вшанувати героїв.
Зараз будемо дивитися самі, просто, напевно, навіть і без коментарів.
Виберуть ми чужі люди. Гей, виберуть мі чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде. Сине, жаль тобі, мамко, буде.